Вітаю на каналі Keepers. Сьогодні поговоримо про зарядки для дитячих розумних годинників. Перший тип, взагалі їх всього три. Перший тип — це защіпка або прищепка, хто як на неї каже. Тут все просто. Вона працює ось отак от, і це зроблено для того, щоб надійно зафіксувати зарядку на годиннику. Зафіксували, і якщо там годинник у вас впаде або якось там ви його штовхнете, все одно він надійно зафіксований і зарядка буде йти. Другий тип — це USB Type A. Так, старий Type A, багато в кого вдома, в ящиках, в шухлядах такі кабелі валяються, і ви не знаєте, що з ними робити. Якщо у вас з'явиться такий годинник з таким типом зарядки, то можна кабелі ці не викидати, ви ще їх можете прилаштувати. Єдине, що теж надійно фіксується, єдине, що треба зауважити, що треба оцей от конектор, щоб він був досить такий довгенький, бо є кабеля з такими маленькими цими штекерами, які просто їх не вистачає для такого фіксації такої. Так, це був Type A. І третій, останній, це от такий от магнітний кабель, який в нього плюс те, що він просто цепляється. Прицепився і все. Мінус те, що ну, це цепляння легке, але ненадійне. Тож зачепили його і просто поклали і заряджаєте. Ось так. Якщо сказати, який з цих кабелів кращий, та ніякий. Вони всі однакові, вони в нас є завжди в наявності і немає такого, що якщо вам треба такий кабель зарядки, його ви не знайдете. Завжди знайдете, тут проблеми ніякої немає. Тож звертайтесь.